Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми розглянемо задачі, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Тобто задачі для вас будуть незвичні. Це задачі, які розв'язуються не по діям, а за допомогою рівнянь. Тобто нам треба невідому величину позначити за х, потім за умовою задачі скласти рівняння. Розв'язуючи рівняння, ми знаходимо ту невідому величину. Зазвичай позначають невідому величину за х. Давайте на прикладі задачі подивимося. За 5 кг апельсинів і 3 кг лимонів заплатили 185,25 гривень. Яка ціна 1 кг лимонів і 1 кг апельсинів, якщо апельсини вдвічі дорожчі за лимони? Для розв'язування задачі, для кращого розуміння, я вам пропоную скласти таку табличку. По горизонталі, в яких написано предмети, про які йде, про мову, про які йдеться в цій задачі, а по вертикалі у мене стовпчики будуть розказано, що саме сказано про ці задачі. І так, за 5 кілограмів апельсинів і лимонів. Мова йде в нас про апельсини і про лимони. Нам говорять про те, що їх купили скільки кілограмів, тобто їх кількість. Мова йде про їх ціну, що ціна апельсинів вдвічі дорожча за лимонів, і вартість, яку заплатили. Під вартістю розуміють загальна кількість грошей, яка заплатили за лимони окремо, або за апельсини, або заразом за покупку. І так, ще раз читаємо задачу і спробуємо заповнити клітинки для кращого розуміння задачі. А потім невідому величину ми позначимо за х, як це було сказано раніше. І так, для зручності для візуального ефекту я знайшла малюночки апельсинів і лимонів. Ви можете таку табличку скласти в зошиті і просто словами написати апельсини і лимони. І так, читаємо задачу частинками і записуємо, що нам відомо. За 5 кілограмів апельсинів і 3 кілограма лимонів заплатили якусь вартість. Тобто, зрозуміло з задачі, що купили 5 кілограмів апельсинів, вже можна записати, і 2 кілограми, і 3 кілограма лимонів. І так, і за всю покупку заплатили 185,25 гривень. Я позначила фігурною дужечкою, показуючи, що вся вартість покупки 185,25 Гривень. Тобто разом заплатили, уявили, що ви пішли в магазин, купили 5 кг апельсинів і 3 кг лимонів, а на касі вам сказали, що давайте 185,25 гривень. Далі, що нам сказано про ціну? Нам сказано, що ціна 1 кг лимонів вдвічі, що апельсини вдвічі дорожчі за лимони. Тобто вартість лимонів і апельсинів нам невідома. Ні апельсинів, ні лимонів. Тому необхідно ввести якусь змінну. Моя рекомендація, щоб позначати дешевший товар за Х. Якщо ми почитаємо задачу, апельсини вдвічі дорожчі за лимони. Лимони в нас дешевші, тому давайте їх позначимо за Х гривень. Тобто зазвичай ми використовуємо числа, але ж зараз спробуємо зрозуміти, а якщо будемо використовувати букви, вирази, змінні. Ну, уявимо, що вартість нашого лимону х гривень, а апельсини вдвічі дорожчі за лимони. Якщо лимони коштують х гривень, то як позначити ціну апельсинів? Зазвичай ми, коли говоримо вдвічі дорожчі, то це означає, що ми множимо на 2. Давайте тут точно так же запишемо. 2 помножити на х – це у нас вартість апельсинів. Але в математиці часто знак множення просто опускають. Тому множити тут крапочку не обов'язково ставити. Ми напишемо, що ціна апельсинів 2х гривень. Тобто ми заповнили всі клітинки нашої таблички. Тепер це як короткий запис використовується. Ще раз подивимося. За нашою табличкою ми можемо проглянути і бачити, прослідкувати, що ми купили 5 кг апельсинів за ціною 2 ікса гривень і купили 3 кг лимонів за ціною х гривень. За всю покупку разом заплатили 185,25 гривень. Тепер нам треба якось скласти рівняння, тобто як логічно пов'язати ці всі величини. А це зробити дуже легко. Давайте подумаємо, якщо у нас мова йде про вартість всієї покупки, чи можемо ми записати, як знайти вартість окремо апельсину і вартість окремо лимонів. І так, якщо ми купили 5 кг апельсинів за ціною 2 ікса гривень, то тут нам необхідно перемножити. Тобто 5 помножити на 2х. Це буде у нас вартість апельсинів. Як це виконати, як це записати? 5 помножити на 2х. Числа ми можемо перемножити, а х просто поряд припишемо. І так, 5 помножити на 2 буде 10х.
Це в нас вартість апельсинів. Яка ж вартість лимонів? 3 кг по х гривень, аналогічно це буде 3 помножити на х, або ми говоримо просто 3х. Щоб дізнатися, що за всю покупку заплатили 185,25 гривень, скажіть, будь ласка, яку арифметичну дію ми виконуємо, коли говоримо всього або разом? Разом – це додати. Тобто, якщо до вартості апельсинів додамо вартість лимонів, ми повинні отримати 185,25 гривень. Тобто ми переклали на математичну мову і склали таке рівняння. 10х – це кількість грошей, яку заплатили за апельсини, 3х – це кількість грошей, які заплатили за лимони, а разом, тобто ми їх додали, отримали 185,25. Зараз ми склали таке рівняння, яке ми можемо розв'язати. Давайте розглянемо і згадаємо, як розв'язуються такі рівняння. Подивіться, будь ласка, 10х додати 3х дорівнює 185,25. Ми пам'ятаємо, що можна скористатися розподільним законом і х винести за дужки. В дужечках у нас буде 10 додати 3, і це дорівнює 185,25. Пам'ятаємо, що рівняння ми записуємо в стовпчик, виконуючи кожну дію окремо. І так, х помножити тут стоїть, х залишимо. В дужечках ми можемо додати 10 додати 3 буде 13. А 185,25 ми нічого не робили, тому просто переписуємо. Тепер ми маємо дуже простеньке рівняння на добуток, на множення. І ми пам'ятаємо, щоб знайти невідомий множник, ми добуток поділимо на відомий множник. Якщо ви плутаєтесь, я вам пропоную такий лайфхак. Якщо ми маємо рівняння на множення, ми можемо просто згадати простеньке рівняння на множення. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Дивимося, на якому місці в нас стоїть х. Х у нас стоїть на першому місці, тобто перший множник – це двієчка. З цього прикладу дуже легко зрозуміти, щоб знайти двієчку, нам треба 6 поділити на 3. Аналогічно ми перенесемо це правило, ці знання на наше рівняння. Тобто нам треба 185,25 поділити на 13.
Ну, звісно, що такі дії ми усно обчислювати не можемо, тому ми виконаємо ці дії у стовпчик. Обов'язково записуємо в стовпчик. Ми не перевіряємо можливості калькулятора, тому ми записуємо 185,25, тут легко поділити на 13. Виконуємо ділення, пам'ятаємо, здійснюємо ділення як натуральних чисел, як звичайних натуральних чисел, але треба уважно дивитися, де, коли в нас закінчується ціла частина, щоб у відповіді правильно поставити кому. І так, беремо 18 поділити на 13, беремо по одному. 18 поділити на 13, 1 помножити на 13 буде 13. Віднімаємо. 18 відняти 13 буде 5. Далі продовжуємо ділення, зносимо 5. Тепер ми, мабуть, візьмемо перекинемо, по скільки ми візьмемо. Якщо ми візьмемо по 4, то у нас буде 4 на 3 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 1 – 4, 1 запам'ятовували, 5. Тобто 55 відняти 52, у нас остача 3, 3 менше, ніж 13, тому ми виконали правильно підбір. Далі зверніть увагу, що ми закінчили ділення на цілу частину, тому у відповіді нам необхідно поставити кому. Коли ми вчасно поставили кому, далі виконуємо ділення як звичайних чисел. І так, зносимо 2. 32 поділити на 13 ми беремо по 2, тому що 13 на 2 буде 26. Віднімаємо. 2 відняти 6 не віднімається, позичаємо десяток. 12 відняти 6 буде 6. Там вже не 3, а 2, 2 відняти 2 буде 0. Зносимо 5, 65. 65 поділити на 13, беремо, ну, можна прикинути, так як ми вже закінчимо ділити, приблизно це буде по 5, тому що 5 помножити на 13 буде 5 на 3 – 15, закінчується п'ятірочкою, дійсно, 1 запам'ятовували. І 5 на 1 – 5, і 1 – 6. Все, нам все вдалося. Ми в результаті отримуємо, що наш х дорівнює 14,25. А тепер ми розв'язали рівняння, але повертаємося до нашої задачі. І так, запам'ятали, х дорівнює 14,25. Повертаємося до нашої задачі. А що нам було за умовою задачі знайти? І так, ми запишемо тут, щоб не забути, що х дорівнює 14,25.
А тепер повертаємося до умови задачі. Подивимося, будь ласка, на нашу табличку. В нашій табличці сказано, що за х ми позначали, ось за х ми позначали вартість, ціну 1 кілограма лимонів. Це означає, що 1 кілограм лимонів коштує 14,25 гривень. А ціна апельсинів вдвічі більше, тобто 2 помножити на х. Тобто 1 кілограм апельсинів дорівнює 2 помножити на 14,25. Тут можна виконати усно, кому усно важко, ви можете перемножити в стовпчик. Але легко множити, тобто 14,25. 14 помножити на 2 буде 28 цілих. І 25 помножити на 2 це буде 50. Але так як ми маємо справу з десятковими дробами, то в кінці нулик я не буду писати, буде 28,5 гривень. Все, ми з вами розв'язали задачу. Самостійно, будь ласка, запишіть відповідь, звучить так. За 1 кілограм лимонів заплатили 14,25 гривень, а за 1 кілограм апельсинів 28,5 гривень. Якщо вам все зрозуміло, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо виникають труднощі, питання, також пишіть в коментарі. Чим зможу, тим вам допоможу. А бажаю вам успіхів, всього найкращого. До побачення.